Друге послання апостола Петра, третій розділ, це останній розділ, 17-18 вірші останні. Отже ви, улюблені, будучи попереджені про це, бережіться, щоб не спокуситися вам оманою беззаконників і не відпасти від свого утвердження. Але зростайте в благодаті і пізнанні Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, Йому слава нині і в день вічний. Амінь. Амінь. Сідайте, брати. Слово Боже, яке кажеться, пишеться, ну, може, не про тих, хто йдуть учитися, дітей, молодь. Отже, ви улюблені. А ви улюблені чи ні? Знаєте, скажу вам одну річ, недавно одне зрозумів. В одному місці мав час, щоб молитися над дітьми. І сказав одну річ. Не завжди воно так є, як виняток десь буває навіть це в такому християнстві формальному, хоч де б воно не було. А в більшості діти це улюблені. Їх батьки хотіли, чекали, чекали вас і люблять. Правда, може, люблять не так, як ви хочете. Ви собі уявляєте любов ось такою. Але вони люблять так, як вміють. І думають, що це правильно. Помиляються? Певно, що помиляються. І ви будете помилятися. Один Бог не помиляється. І його всю любов приймають люди? Ні. Ні. Неправильно любить. Не так любить інші. Але прийде час, коли будуть плакати. А що зрозуміють і побачать справді любов Божу. Вона не людська. Тому ви улюблені, я Петро пише, отже, ви улюблені, улюблені Богом, улюблені Христом, будучи попереджені. Про що? Про що попереджені? Каже, щоб ви береглися від спокуси і омани беззаконників, і щоб не відпали від свого ґрунтування, від своєї віри. Можна відпасти. Знаєте, любі друзі, можна відпасти.
Наш син наймолодший сказав, я вже дорослий і вибираю свій шлях. А до того часу я міг слухатися. А тепер свобода. Так казав колись блудний син. Але потім опам'ятався. Як добре, щоб ми не набили шишок собі і не опам'ятовувалися біля корита. Знаєте, любі друзі, є те, що потому не повернеш. Не повернеш. Коли сатана насміється над нами, бо він колись нас обманув. І навіть нам скаже, що ти не знав, що я брехун? Не знав, що я обманщик? А він так робить. Тому, коли знаєте про те, що Бог вас любить, бережіться, стережіться всякого зла в всякому вигляді. А для тих, хто моляться і люблять своїх дітей, кращих немає, а особливо, знаєте, як вони вдіті. Які ви красиві! Я не один раз так на жарт кажу. Так красива одежа чи вони? Чи тільки вже в цій одежі? Тут є добре. Знаєте що? В одежі Господа ми справді красивими виглядаємо. Але в власній своїй одежі, що ми тільки з себе не готові витворити. Да. Тому цінно, знаєте, і це Слово Боже прийшло до нас. Одну річ, розмовляючи з одним братом, він сказав мені одну річ, яка по-особливому мене, знаєте, десь запала в моє серце. Казав про одну дівчину, яка ходить з мамою, ще з молодою мамою ходить на зібрання, але та дівчина хворіє. Хворіє. І то, на жаль, батьків. І батьки сожаліють. Той брат каже, а ми коли хворіємо, як ми лікуємося? Дають нам лікарі певний рецепт і каже, приймай 3 рази в день, 2 рази в день, раз у день, приймай через 2 години. Ми приймаємо ліки, бо ми хворі і хочемо бути здоровими. Знаєте, любі друзі, до мене Бог проговорив. Ми справді нуждаємося в тому, щоб Господь лікував нас, щоб ми були здорові, міцні.
Пройти через голод, через всякі нещастя, пройти через спокуси, через ярмарку суєти, реклами, всього іншого. Навкруги так звучить, так багато показано всякої спокуси, примани, зупинки, оглянутися назад. Але знаєте, любі друзі, але важно і цінно бачити Христа. А Він туди не йде, всюди Він проходить, Він всюди є, присутній завжди. Тому цінно навіть, коли ми проходимо різні такі випробування, дивитися на Господа. І для того, щоб нам уціліти, нам потрібно, любі друзі, дещо мати. Не випадково сьогоднішній час так розповсюджений вірус. Це гріх, любі друзі. Він невидимим способом передається, ліпиться до нас, як ріп'ян до кожуха. І бути нам здоровими, приймаємо ті речі, які нас захистять від цього, не допустять цей вірус, зруйнують його. Тут же ми маємо контроль. І це цінно, це голос Божий. Добре, щоб ви могли встояти проти всяких таких обманів і хитрощів. Дайте думку в серці своєму. А на моєму місці Господь так би сказав. У мене по сьогоднішній день є природа, думаю, я б йому втисав, я йому не дав дати. А Господь каже, а я б не давав. І треба стриматися. Треба, це моя природа гріховна. Тому, любі друзі, бережіть те, що ви маєте. Знаєте Слово Боже, тримайте це. А ми, батьки, знаєте, яким способом можемо берегти оцей запобіжник приймати, класти. Може, тричі на день. Даниїл був і поклав в серце своє. Тричі на день. Приблизно думають, що йому десь було до 15 років. Даниїл опинився в неволі біля 15 років, як він мав. Без батьків, в чужому краї, чи чужу мову, приймай культуру, навіть їду іншу їж. Але він мав рішення в серці своєму перед Господом. Вцілів? Вцілів. Правду казав у очі.
Знаєте? І його життя принесло багато змін. Тому сьогодні ми маємо цей час, але вдячні Богові, що маємо такий час. Я сожалію, що колись такого не було. Не було. А сьогодні, де міра беззаконня виросла, благодать Божа зросла. Чим більше гріха, тим благодаті Божої, для того, щоб нас утримати в цьому світі, зберегти від всяких спокус, марноти, всього нечистого. Можна встояти? Можна. І Господь не просто так дав нам жити в цьому часі, бо Він знає про те, що зо мною ці люди пройдуть, залишаться вірні. Даниїл, титан Вавилоні, може залишитися вірним. І він залишився вірним. Тому, брати і сестри, помолимося, але пам'ятаємо про те, що це не єдина молитва. Це не купол, який нас захистить і дітей захистить цілий цей навчальний рік. Ні. Це кожного разу треба поповняти. Знаєте, кажуть про те, що цього тижня, який прийшов, по Ізраїлю було випущено в один момент 350 ракет. Ну, в них є купол. А знаєте, яка та країна? 80 кілометрів широка, 400 довга. Там пустині багато, а там гори. Заберіть пустиню, заберіть ці гори. Наша область від Снятина туди до Болехова має 200 кілометрів. Сюди. Це територія подібна Франківській області. 350 ракетів сюди. І їх треба всіх збити. А це в один момент. Треба 350 ударів. Знаєте, любі друзі, сьогодні, як ніколи, сатана має всяких стрілів для того, щоб руйнувати. Хай би наші молитви звучали, коли чуємо голос Божий, і навіть тоді, коли ми не маємо, ми маємо рішення. Я так буду робити, як Даниїл. Певний назначений час. Бог є Бог порядку і ладу, і я те саме буду ось так робити. Тому зараз будемо мати цей час молитви. Будь ласка, я б хотів, щоб брат Ігор вийшов, і щоб ми двоє помолилися разом. Це не наша молитва особиста, це молитва всіх нас, батьків, дітей і Церкви Божої. Будь ласка, ми всі встанемо і будемо молитися.
Добрий Небесний Батько, ми щиро Тобі дякуємо за цей час, який ми маємо. Щиро Тобі дякуємо за те, що ми як церква, ми є разом зібрані, Господи, і наші діти, вони є разом із нами. Щиро дякуємо Тобі, Господи, що наші діти ходять до церкви, знають про Тебе, Господи, можуть вчитися про Тебе. І ми просимо, щоб в них це було в серці. Дякуємо Тобі, Господи, за кожну дитину, яка є зараз тут. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти даруєш нам дітей, і ми маємо ці благословіння. І ми просимо Твого благословіння на подальше їхнє життя. Ми просимо Твого благословіння на цей навчальний рік, який є перед ними і перед нами всіма, Господь, щоб Ти захистив, щоб Ти зберіг їхнє життя. Просимо, щоб вони те, що мають в своєму серці про Тебе, те, що чули про Тебе, Господи, щоб вони ні в якому разі не відкидали, чи десь, можливо, нехтували цим, щоб вони, Господи, проявляли це на своєму житті. Щоб вони, Господи, все, що знають про Тебе, могли і іншим розказувати, не встидатися того, що вони є віруючі діти. Просимо Тебе благословити їх. Збережи, Господи, справді від різного нещастя, якого так багато в нашій країні. Просимо, щоб Ти, Господи, був з ними і з нами, щоб Ти справді нам цьому допомагав. Допоможи їм, Господь, у навчанні, щоб було легко, щоб було просто, щоб вони могли навчатися всього, що їм потрібно для цього життя. Будьте з ними. Нам справді допоможи не забувати молитися кожного часу про них, просити Твоєї охорони, Твого благословення і Твоєї опіки. Дякуємо Тобі за це. Будь прославлений, Господи, через їхнє життя, через наше життя. І хай Тобі буде слава у всьому. Ти є достойний, великий наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь. Любящий наш Господь, дякуємо Тобі, що Ти є приміром нас, єдиним. І Ти колись на землі приймав дітей, гортав їх, благословляв їх. Щиро дякуємо Тобі, Господи, що Ти подарував нам Твій подарок, ці діти належать Тобі, що Ти подарував нам свою спадщину, майбутнє, теперішнє. І ми дякуємо Тобі, що серед всього цього, що твориться в цьому світі і в нашій країні, Ти маєш своє благословіння і ніякий ворог, сатана, не може пошкодити і забрати руки Твоєї охорони. Щиро дякуємо Тобі за те, що діти є в церкві, але прекрасний літній час, недільна школа є, де вивчають Слово Твоє, співають Євангеліє. Господи, тепер, коли починається цей навчальний рік, ми молимо, щоб Ти був з дітьми, І Твоє благословіння, Твоя охорона, Твоя печать було на їхньому серці і на їхньому тілі, і їхнім перебуванні. Господи, щоб вони були предметом діла Твого, Твоєї присутності там, де вони навчаються. І навіть коли яка ворожа сила є для того, щоб похитнути, пошкодити, хай ці плани Тобою будуть зруйновані, і рука ворога не досягне їхнього життя, їхнього серця, щоб вони не відмовилися, але полюбили Тебе. Почуй наші молитви, благослови нас не забувати про це, молитися, щоб і діти слідували Євангелії. І цей час свободи хай буде благословений Тобою. В ім'я Ісуса Христа молимося, наш Небесний Батько. Амінь. Сідайте, будь ласка.